У нас зранку прийшла посилка. Так, прийшла, ми замовили. Той же гавкає, йому дати. Він що знає? Думаєш, там щось добре, щось солодке. Тихо. Чекай, зараз я розпакую. Замовили. <laughs> Замовили зимову ковдру, друзі. Зимову ковдру, бо наша вже, ну, Бумік, ну нічого нема, на тобі в пачку. Сідай в пачку, будеш їхав. Сідай. Більше нічого нема. Треба папір. На, накладну тобі. О, хоч щось. Іди, іди. Так. О. Ковдру замовили, друзі. Теплу, теплу на зиму. Ні, тепленька. Тепленька двойка. Тепленька, друзі. Що наповнювач? Поліестилен. Добре, є. Друзі, усім привіт, усіх вітаю. Я покупалася, бо зранку ходила до цього. Та й кожного ранку ходила, подоїла кози, всіх погодувала. Та й що? Сьогодні маю йти до сестри. До своєї двоюрідної сестри. Вона сьогодні від'їжджає, їде вже назад в свою Америку. Підемо її проважати, підете зі мною. Та й все. Ковдру замовила. Ой, така приємна, так люблю все новеньке, таке класне. Добре. У нас, друзі, у нас йдуть ремонти. У нас почнуться ремонти. Не знаю, чи мене чути, бо Бумік так шурудить. Чуєте, як шурудить? А він мусить бавитися. Що я зроблю? Бачите, все, що маю, все, що від посилок лишається, все йому мушу дати, бо то страшне. <clears throat> Що в нас? У нас на другому поверсі почали цвісти кути. По кутах, де йде стіна, почало цвісти. Ми думали, гадали, що робити, що робити. Я думала, що може зробимо ремонт, помалюємо все, але це не забере тої проблеми. Через те, що в нас на другому поверсі немає витяжки. Ну як, верніше, є витяжка тільки в ванній. І це замаленька витяжка. Якби там три кімнати, коридор, вона не витягає, бо на першому поверсі немає таких проблем. Тут є витяжка в котельні, в кухні, в ванні і нема таких проблем. А другий поверх, от починається зима, починається, навіть не зима, починається з осені. І починаються цвісти кути. Ну, я їх мию, звісно, обробляю тим, але воно все одно своє виходить і все. Добре, менше з тим.
Що я хотіла? Хотіла всі кімнати на другому поверсі перемалювати, зробити такий косметичний ремонт. Але сіли з чоловіком, подумали, порадилися зі спеціалістами, хто таким займається, що робити. Вони кажуть, що це вам не забере проблеми, вам треба ставити витяжки в стіні. Тобто, верніше, це навіть не витяжки. В кожній кімнаті це треба <clears throat> пробивати стіну повністю. Приїжджає така бригада, що вони пробивають повністю стіну. Треба то акуратно робити через те, що вже, ну, хата зроблена, фасад зроблений, ремонти зроблені. Це не то, що така сира хата, б'єм стіну як-небудь. Тут треба акуратно все зробити. І вставляється спеціальний такий пристрій туди, в ту стіну. Треба сьогодні замовити. Цей пристрій буде контролювати потік свіжого повітря по кімнаті. Тобто свіже повітря буде запускатися до кімнати, циркулювати, а все таке, ну, погане виходити. При тому не буде це холодне повітря якби попадати. Воно буде, ну, коротше, я не можу так пояснити, я не є професіонал, не є майстер, ну так на хлопський розум, як то кажуть. Воно буде контролюватися на пульті і, ну, така вже ціла якби система. І доволі недешева та система. Потім скажу, скільки коштує. Ну, вроді би, одна коштує 5 тисяч, вроді би якось так. Це тільки та система, а плюс то, що вони вибивають, а плюс то, що вони монтують. Коротше, одна там дзюрка в стіні, <laughs> як то кажуть, на одну кімнату, я не знаю, скільки вийде. Може 7, може 8 тисяч. А нам треба таких три робити, три кімнати. Денисова спальня, Артурова і наша. Але треба це зробити, бо... А потім вже після того, вже тоді можна малювати, вже тоді робити ремонт. Коротше, у нас починається ремонт, розумієте? У нас як не одне, то друге, як не друге, то третє. Літом цього зробити не годен, бо літом у нас є купа таких роботів, треба поробити. Ми маємо літом все загружено. А на зиму будемо робити, а що зробити? Треба усувати ту проблему, яка є. Ой, яка тайна. Добре, друзі, поділилася з вами. Поділилася то, що є. То, що є, так і буде. Я вам покажу потім, як воно. Сама добре не розумію, як воно працює, як воно має функціонувати. Але так, як нам майстри роз'яснили, так я вам розказую. Починається у нас ремонт. Треба то зробити. Бо воно мене нервує. Воно мене нервує і воно не повинно так бути. А, все би щось було. Все би щось було. Таке життя. Добре. Що, я йду голову сушити, йду посушу. Тільки покупалася. Але я закуталася. Як на зиму. У нас дуже холодно, друзі. Дуже холодно. Падає сніг.
Починає падати. Я шапки не знайшла, не знаю, де моя шапка. Добре. Я йду. Йду відпроважати сестру. Доволі темно, але тоді автобус йде. Сумки спаковані. Чекай, бо ще прощаються.
Ой, я вже все, їду.
Ми ще прощаємося з сусідами, зі всіма.
Треба їхати.
Привіт.
Дякую, дякую.
Йдемо, йдемо помаленьку. Давай, давай мені один чемодан. Їдемо. Ти спочатку на Варшаву, так?
Так.
А потім О, Чикаго.
Чикаго.
О, бачите. Є куди, є куди їхати. Чуть-чуть, так. Погнали. Так, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Сумний трошки є. Трошки є, хто б не їхав, це сумно. Це сумно і лишається пустота. Треба кілька днів на адаптацію. Нічого, все буде добре.
Все буде добре. Добре, друзі. Буду закінчувати свій ролик. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам добра, благополуччя, щоб все у вас було добре, щоб всі були в сім'ях живі, здорові, щоб все у вас получалося, все виходило і всього тільки най-найкращого. Всім дякую за увагу. Дякую за сьогоднішній ролик, що ви подивилися. І до завтра. Завтра зустрінемося. Усім па-па.